Шановні друзі, я дуже вдячний справжнім, чесним, відкритим журналістам, які не побоялися і прийшли в це не випадково вибране місце. Ми створимо відділ, який називається «Целка». Центр легалізації корупції. Учень не складає іспити і не вступає в вищий навчальний заклад. Що йому робити? Звичайно, або вдаватися в наркоманію, алкоголь, але є вихід з цієї ситуації. Ми переймемо досвід Німеччини, які допомагають своїм алкоголікам, алкозалежним людям талонами, в яких прописана кількість алкоголю на місяць, які вони получають від держави. Вкотре з вами Андрій Кравченко і «Голос народу». Ви скажіть, будь ласка, кого з депутатів Нововолинської міської ради ви знаєте?
Никого абсолютно.
Абсолютно нікого.
Только мэра знаю.
Нікого не знаю і нікого не хочу виділяти.
Нікого не знаю і не хочу їх знати.
Всі депутати однакові.
А ви вже визначились з ціною за свій голос?
А хто мені що платив?
За кого голосувати? Хай знімають, я говорю те, що правда. За кого голосувати? Ви мені скажіть, будь ласка, що за влада? У нас наркомани ходять, шприци скрізь вже знімали, все. Що, до чого воно йде?
Тільки по під'їздах не ходіть і не куріть.
Ви що?
Та то ти? Хочеш мером бути?
Буду. Я е, кандидат на посаду міського голови міста Нововолинська, Андрій Кравченко, дуже приємно. Ви така чарівна жінка.
Закрить ломбарди.
А чого?
Ну, а подумайте, чого.
Одному ніхто не входить.
Можемо показати списки, може Ні, вони йдуть загальним списком виборців.
А ну отдельным списком.
Є така позначка Н С П, не здатний голосувати.